Або сама поставлю.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні я хотів би, дорогі браті і сестри, поговорити, порозмірковувати про дуже важливу, важливу тему для нашого життя, для нашого спасіння, про тему вдячності. Сьогоднішнє Євангеліє якраз і розповідає про те, як один із прокажених, який зцілився, прийшов до Ісуса Христа і подякував Йому за це велике чудо. Ну, казати про вдячність в наші непрості часи, в часи випробовувань, дуже, можливо, важко. Але це необхідно. Необхідно, тому що це джерело нашого життя і виживання, джерело нашого спасіння. Зараз, коли ми переживаємо дуже багато за що, нам дуже важко зорієнтуватися з приводу того, за що ж дякувати. Але якщо ми пригадаємо образи із, з Біблії, із Старого Завіта, образ, допустимо, Йосифа, який був проданий у рабство, перебував у тюрмі, зазнавав різних знущань, але Святе Письмо каже про те, що Бог був з ним і що в ньому був Дух Божий. Тобто він не зрікся Бога, він не обвинувачував Бога, він сприймав все, що відбувалося з ним, як Божу милість. Пригадайте Іова багатостраждального. Він сказав своїм друзям, так названим друзям, які прийшли і умовляли його відректися від Бога. Він сказав їм так, що якщо ми дякуємо Богові, вдячні Богові за добро, то чому тільки за добро ми повинні дякувати Йому? Ми повинні дякувати Йому за все. Першого, е, першого послання до Фесалонікійців апостол Павло каже: завжди дякуйте, ні, перепрошую, за все дякуйте, бо така у вас воля Божа у Христі Ісусі Господу нашому.
Дивіться, він не просто сказав, як настанова дякуйте. Він сказав, що це є воля Божа. От сьогодні якраз в апостольському читанні ми чули слова «Пізнавайте, що є воля Божа». А в іншому місці, ось в цьому самому місці, апостол і розкриває нам, в чому ця воля. Воля в подяці. Чому це так важливо? Ну давайте повернемося до сьогоднішньої євангельської оповіді. Він, цей самарянин, який повернувся до Христа, припав до ніг його і подякував йому за зцілення. А Господь, дивлячись на нього, сказав: «Віра твоя спасла тебе». Дивіться, з одного боку, це вся розповідь про вдячність і невдячність. А тут Ісус Христос цій людині каже про віру. Про віру там нічого не сказано в цьому уривку, лише тільки Христос каже про неї. Чому? Та тому, що віра і вдячність – це дві сестри, які йдуть поряд і не можуть жити одна без одної. Якщо ми кажемо, що ми віруємо Богу, то ми повинні дякувати Йому. А якщо ми не хочемо дякувати Богові, то хіба ми віримо в Нього? Більше того скажу, вдячність самим Христом а, нам заповідана як велика сила, руйні, руші, рушійна сила благодаті. Пригадайте насичення п'яти тисяч людей п'ятьма хлібами. Перед цим чудом а, сказано, що Господь взяв ці хліби, піднісши руки, молився. Але як молився? Там написано, він подякував Богові і далі роздав ці хліби. І відбулося чудо. Він не просто сказав: Господи, дай, Господи, там, Отче мій Небесний, допоможи мені створити чудо. Ні. Він просто подякував. Якщо ми пригадаємо Воскресіння Лазаря, так само відбулося. Коли він підійшов до мертвого чоловіка, який вже три дні пробув вже мертвим, Він знову підніс руки до неба і сказав: дякую тобі, Отче, що почув мене. І далі воскресив Лазаря. Молитва, яка починається з подяки. Можливо, через те наші молитви Господь і не чує, що ми звертаємося до Нього лише тільки дай, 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 дай. Пошли, дай, і ще щось таке. А можливо, коли ми почнемо звертатись до Нього перш за все з, з подякою, спочатку, не потім, а спочатку, можливо, тоді й молитва наша буде почута. Знаєте, я чув про, про те, як науковці одного із інститутів вирішили дослідити, як діє подяка на людину. І ось вони піддослідним роздали блокноти і попросили кожного дня п'ять хвилин приділяти тому, щоб вони тобі собі згадували про те, кому вони вдячні за цей день. І через тиждень вони знову провели опитування і різні свої там, скажімо, дослідження. Так ось вони прийшли до висновку, що серед цієї групи людей щасливіших стало більше, ніж сімнадцять відсотків. Стали вважати себе щасливими людьми, які до цього не вважали. Правда дивно? Нічого не роблячи, нічого абсолютно визначного не творячи, люди пощасливішили аж на сімнадцять відсотків. Ми задаємося часто питанням, а чому ми так погано живемо, чому хмуро живемо, чому живемо у страху, чому живемо в ропоті, чому живемо в недовольстві, чому живемо в наріканні. Ну хіба зараз хтось вважає себе щасливим? От зараз, серед нас? Ні. А чому? Задумайтеся. Можливо, тому що ми розучилися дякувати Богові. Ні, ми дякуємо так формально. Ми навіть передаємо записки, там, просимо, щоб хтось за нас помолився на подячному молебні. Ну, самому ж не можна прийти, це ж, ну, куди мені? Хай там помоляться в церкві. Ми вважаємо, що Богу дякувати, ну, в принципі, за що? Він же нам зобов'язаний чимось. Ми ж у нього, кажемо, віримо. Навіщо йому дякувати? І те саме відбувається у відношеннях з людьми. Подивіться на свої стосунки з рідними. Далеко не треба ходити. Чому вони не завжди гарні?
Чому нас дратують люди? Нам так здається. Чому ми не відчуваємо від них віддачі теплоти, доброти якоїсь, прощення? Можливо, тому що ми забули слово «дякую». Можливо, ми, ми це все сприймаємо як належне. Ну, виніс сміття, так він повинен виносити. Прийшов з роботи, він же він повинен заробляти гроші. Приготувала їсти, ну вона повинна приготувати їсти. Хіба не так? Хіба ми не перестали помічати доброту, увагу? Хіба ми забули про це чарівне слово «дякуємо»? А скільки це слово могло б зробити, виділити теплоти і світла? От спробуйте, якщо хтось починає сваритися з вами, підійдіть і подякуйте йому. Просто так. Слабо? А ви спробуйте. І побачите реакцію. А я бачив, і не один раз. Я бачив напруження, яке колись, як було колись в одному із е, магазинів, коли продавщиця, мабуть, її вже так дістали всі, що вона вже майже не кидалася на людей. І ось одна мудра бабуся, єдина християнка, мабуть, з усієї черги, коли підійшла її черга, та знову накинулась на неї, майже з криком. І та сказала: дякую тобі, Боже, що ти мені послав таку гарну жінку. І ви знаєте, не просто зупинилося все, а ця людина, яка перед тим кричала на всіх, почала плакати. Як подяка розвернула все протилежне. Як від злоби до світла прийшла людина в один, в один, в один час, в одну мить. А ми боїмося дякувати знайомим і незнайомим, я вже не кажу Богу. Але воля Божа заключається саме в тому, щоб ми дякували за все. Ось воля Божа, перш за все. І ось шлях до, до любові до Бога і до ближнього. Якщо ми кажемо, що ми любимо Бога, а йому не дякуємо, це брехня. Якщо ми кажемо, що ми любимо ближнього, а їм не дякуємо нікому, це теж брехня.
Тому що від подяки народжується любов. Іншого джерела любові немає, бо подяка іде ще з раю. Звідти? Це десь генетична пам'ять, яка повинна бути у всіх нас, яка є у кожного з нас. Але чомусь ми не хочемо користуватися цим даром. А якби ми почали, коли почнемо ми це робити, тоді почнуться зміни в нашому житті, а головне зміни навколо. Бо якщо ми будемо нести теплоту подяк людям, ми навчимося дякувати Богові. А навчимося дякувати Богові, це означає, що темні сили не зможуть нас знищити. І будь-які війни, будь-які напасті, будь-які хвороби не переможуть нас. Бо Бог буде з тими, хто, хто вдячний йому. І якщо ми, весь народ, буде дякувати Богові, то ми не просто переможемо, ми не просто виживемо. Ми станемо той, тим форпостом любові і спасіння для всіх. Дай Боже нам це зрозуміти. Ангел-охоронця, спасибо Господи.